У білих халатах і стерильних бахилах керівники міста і району відкрили після ремонту hirurgicne viddilennya Бориспільської центральної лікарні.
На щастя, ми дождались цієї хвилини, що відкриваємо після капітального ремонту прекрасно зроблене hirurgicne viddilennya, де буде розміщені хворі із чистими хірургічними захворюваннями, з операціями.
Десять палат по п'ять койкомісць. У кожній умивальник і новенька тумбочка. Пахне фарбою і чистотою. У післяопераційних палатах вбудовані апарати для подачі кисню.
Отделение э, нас на шестьдесят пять коек, поэтому э, мы как-то так вот э, немножко э, теснились, пока был ремонт в одной половине, но сейчас, я думаю, уже все будет нормально.
Завідувач хірургічним відділенням Юрій Пасенченко оцінив ремонт на дванадцять з плюсом
Ви самі прийдете, побачите, я рахую, що на... А по нинішній системі оцінки на дванадцять з плюсом зробила цей ремонт. Сюди не попадати, але сюди попадати можна.
і показав гостям ві ай пі-палату.
Тут прекрасні комфортні умови перебування, є можливість прийняти душ під мелодію еф ем радіо, є можливість гарно відпочити, подивитися новини і е, тримати свої продукти в холодильнику персональному.
Голова Борисполя Анатолій Федорчук поцікавився,
Кімната, вона буде платна?
на що Пасенченко відповів.
По бажанню.
По бажанню.
А далі Анатолій Соловйович розповів, на які кошти було зроблено ремонт.
Наголошував на цьому. Я хочу без перебільшення сказати, що вперше за п'ять років, коли я міським головою, надійшла така допомога у розмірі одного мільйона гривень від обласної ради, від обласної державної адміністрації.
А скільки усього коштів пішло на ремонт хірургічного відділення?
Ну, тут десь біля семисот тисяч. Ну і на той ремонт, те, що я сказав, десь було чотириста шістдесят тисяч. Було виділено два роки назад містом десь чотириста шістдесят. І того, якщо сумувати, це мільйон двісті тисяч.
Ремонт відділення тривав понад два місяці. За цей час хірурги не припиняли свою роботу.
З першого грудня по сьогоднішній день ми працювали досить інтенсивно. Практично ми нікому не відмовили в оперативних втручаннях, хоч наші ліжка були в гінекологічному відділенні і в травматологічному, ми виконували всі операції, в тому числі й планові.
Щоденний труд лікарні високо оцінив голова району Ярослав Добрянський.
Ви сьогодні маєте гарний потужний колектив, колектив людей фахових. Сьогодні лише держава повинна цей колектив стимулювати і для людей створювати, безперечно, якісні умови надання медичної допомоги, а для колективу, для медиків, великої команди медиків, зрозуміло, також в першу чергу повинні бути соціальні гарантії з боку держави і також умови для того, щоб вони належним чином, мається на увазі медики, виконували свої безпосередні обов'язки.
Депутатский корпус областного совета,
З нагоди відкриття відділення хірурги від депутатів отримали два подарунки: від міста холодильник, від району медичне обладнання.
окон в отделение.
Голова Бориспільської районної лікарні Ольга Перепадя висловлює подяку міській владі та колективу медиків.
Конечно же, весь депутатский корпус областного совета. Я хочу поп- поблагодарить местную власть и сказать о том, что э, кроме того, что мы в этом году, вернее, в уходящем году отремонтировали хирургическое отделение, мы отремонтировали еще и неврологическое отделение. Самое главное, я хочу поблагодарить свой коллектив. Хочу им пожелать э, благодарных пациентов, здоровья, терпения, вдохновения на работу и всего самого наилучшего. Потому что только благодаря
Оновлене hirurgicne viddilennya відкрилося двадцять першого березня, і першим пацієнтом, за доброю прикметою, став чоловік. Олександра Шостак, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».